Параграф тридцять перший. Різноманітність покритонасінних квіткових рослин. Однодольні. На які групи поділяють покритонасінні квіткові рослини? Усі квіткові рослини поділяють на однодольні та дводольні. Основною ознакою, на якій ґрунтується такий поділ, є кількість видозмінних зародкових листків сім'ядоль. У зародків дводольних рослин їх дві, а в однодольних – одна. У дводольних зазвичай розвинена стрижнева коренева система. В їхньому стеблі та корені може бути камбій. Пригадайте, завдяки функціонуванню камбію потовщується стебло. Листки дводольних рослин бувають як простими, так і складними, мають зазвичай сітчасте жилкування. Представникам однодольних притаманна мичкувата коренева система. Камбію в стеблі немає, тому його здатність до потовщення обмежена. Листки однодольних прості, зазвичай мають паралельне або дугове жилкування. Яка різноманітність однодольних рослин? Відомо понад шістдесят тисяч видів однодольних. Багато представників цієї групи людина використовує в сільському господарстві, як от представників злакових. Більшість однодольних – це трав'янисті рослини. Однодольні дерев'янисті види, наприклад, бамбук, різні види пальм, трапляються рідко, переважно в тропіках і субтропіках. Представники злакових, їх ще називають тонконогові, добре відомі кожній людині. Це й не дивно, адже серед майже дванадцяти тисяч видів цих рослин є багато таких, які з давніх давен вирощують люди – пшениця, жито, овес, рис, кукурудза тощо. За площею посівів злакові переважають усі разом взяті інші культурні рослини. Злакові – багаторічні, зрідка одно- чи дворічні рослини. Їхні підземні пагони можуть видозмінюватись на кореневище, як от у пирію. Розпізнати більшість злакових можна за характерною будовою їхнього стебла, яке називають соломиною. На такому стеблі можна роздивитись потовщені вузли та звужені міжвузля. У стеблах кукурудзи та цукрової тростини запасаються поживні речовини. Квітки злаків дрібні, малопомітні, зібрані в суцвіття складний колос, наприклад, у жита, пшениці, ячменю, пирію, волоть, рис, просо, овес, суцвіття чоловічих тичинкових квіток кукурудзи, або початок, наприклад, суцвіття жіночих маточкових квіток кукурудзи. Оцвітина проста, складається з двох квіткових лусок і двох плівочок.
Зазвичай є три тичинки та одна маточка. Серед злаків відомі як самозапильні, наприклад, ячмінь, пшениця, рис, так і вітрозапильні – жито, кукурудза, види. Плід – зернівка з великим, багатим на крохмаль і білки ендоспермом. Лілійні – здебільшого багаторічні трав'янисті комахозапильні рослини. Їхня проста оцвітина переважно складається з шести яскраво забарвлених листочків. Зазвичай у квітці є шість тичинок та одна маточка. Квітки лілійних поодинокі, як от у тюльпана, або зібрані в суцвіття, наприклад, китиця. Плід – коробочка або ягода. Пагони видозмінені на кореневища чи цибулини. Це дає змогу багатьом видам зростати в жарких і посушливих степах, пустелях і напівпустелях. Вони цвітуть і плодоносять навесні, після чого надземна частина відмирає, а підземна залишається в ґрунті до наступної весни. Значну кількість видів лілійних уведено в культуру як декоративні рослини, наприклад, тюльпан, лілія. Відомо кілька тисяч сортів лілій та тюльпанів. В Україні в дикому стані тюльпани трапляються у степовій зоні та у південному Криму. Сім з них, зокрема тюльпан Шренка, двоквітковий, скіфський, занесено до Червоної книги України. Своєю красою вражають і квітки зозулинцевих або орхідних. В Україні зростають близько сімдесяти видів цих рослин. Більшість з них занесено до Червоної книги України. Зокрема, це зозулині черевички справжні, рослина, яку охороняють на міжнародному рівні, любка дволиста, офрис комахоносна, комашник вухоносний, окраса лісів України. Добре знайома всім цибуля городня, належить до цибулевих. Усі цибулеві мають різкий запах й утворюють речовини, що вбивають мікроорганізми – фітонциди. Цибуля, часник, черемша, цибуля ведмежа, що зростає в лісі, представники цієї родини. Відомо близько семисот п'ятдесяти видів багаторічних трав'янистих рослин, які належать до цибулевих. Вони мають прості листки та суцвіття зонтик. Їх використовують у їжу та як лікарські рослини. Є декоративні види цибулевих з великими гарними суцвіттями. Узагальнення. Ознакою, за допомогою якої можна встановити належність тієї чи іншої квіткової рослини до однодольних, є одна сім'ядоля у зародка. До однодольних належать переважно трав'янисті рослини, зокрема з родин злакові, тонконогові, лілійні, цибулеві, орхідні, зозулинцеві. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.